Верховна Рада у режимі стенд-бай. Засідання призначене на завтра, але з огляду на події у Криму депутати готові зібратися позаурочно. Збираються призначити членів переговорної групи, яка відбуде до Криму, ратифікувати угоду про фінансову допомогу Євросоюзу у розмірі шістсот десять мільйонів євро. Йдеться саме про допомогу, а не про кредит. Зайнятися призначенням суддів Конституційного суду і реагувати на поточну ситуацію. Зокрема, обговорюється можливість блокувати на українсько-російських кордонах автобуси із підозрілими особами спортивної статури та встановити додаткові ка пе пе у Криму.
Ми бачимо, що через українські кордони безперешкодно можуть проходити російські провокатори, шпигуни. Відповідно, нам потрібно обдумувати ситуацію щодо встановлення контрольно-пропускних пунктів. Що стосується закриття кордонів, це питання гостро зараз вже стоїть, воно і раніше вже стояло гостро, і я зараз не виключаю, що зараз буде розглядатися питання про, оце стосується Криму, про те, щоб навіть були встановлені контрольно-пропускні пункти, про що я говорив, вже не на тих місцях, де є встановлений україно-російський кордон, а вже, умовно кажучи, це будуть прифронтові контрольно-пропускні пункти.